Земельні ділянки орієнтовною площею 2,3 га та 10,6 га. Ну, звісно, ПП «Агроекспрес-сервіс» буде замовляти технічну документацію щодо поділу земельної ділянки. Є схема, як вони хочуть поділити.
А де то?
Територія заводу.
Так, це
Оце, що ми за вікно маємо.
А на що вони ділять?
У них там технологічно якийсь момент, вони один підрозділ хочуть відділити.
10 і 2.
Ну то що ми даємо на вироблення документації?
Так.
Ну, але.
Став на голосування.
То внутрі заводу чи що? Де?
Так.
Так, вони там.
Оце, що ми через вікно бачимо, ці вони хочуть рівним прямокутником відділити.
Став на голосування.
Стецюк, Ковальчук,
За.
Васильівна, ви дивилися?
За.
Войтович, за, Куприсюк.
Ну, я.
4 за, двоє відсутніх, рішення прийнято.
Інформацію взяти до відома. Проект даного рішення винести на сесію. Підтримати. Рекомендувати підтримати проект даного рішення.
Так, ми розглядаємо заяву громадянинки Костючко Алли Миколаївни, де вона хоче затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки, яка підлягає продажу в селищі Мар'янівка, поштова адреса 45744, вулиця Незалежності, 13, селище Мар'янівка, Луцького району, Волинської області. Загальна площа земельної ділянки 0,2305, класифікатор 1102 землі промисловості, селище Мар'янівка Мар'янівської селищної ради. Затвердити ціну продажу земельної ділянки на підставі висновку оцінювача про вартість об'єкта оцінки площею 02305 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості в сумі 76 тисяч 134 гривні 36 копійок. У розрахунку за 1 квадратний метр земельної ділянки 80,85 гривень. Ну і, звісно, Володимировичу укласти договір від селищної ради. Є технічно. Дивіться, колишня контора.
Ну, то ми ж давали ж дозвіл.
Хочете подивитися?
Ні, то що ж там дивитися? Як ми ж йому давали дозвіл?
Ставте на голосування.
Ставимо на голосування.
Стецюк, Ковальчук,
За.
За.
Плесецька відсутній, Войтович за, Куприсюк, Озірський відсутній.
За.
4 за, двоє відсутніх, рішення прийнято.
Інформацію взяти до відома. Рекомендувати сесії проект даного рішення підтримати.
Десяте питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, яка підлягає продажу в селищі Мар'янівка, поштова адреса 45744, вулиця Незалежності, 13, селище Мар'янівка, Луцького району, Волинської області.
Це йде вулик, площа 01843 для будівництва та обслуговування будівель ринкової інфраструктури, адміністративних будинків, офісних приміщень та інших будівель громадської забудови, які використовуються для здійснення підприємницької діяльності, пов'язаної з отриманням прибутку. Затвердити ціну продажу земельної ділянки на підставі висновку оцінювача про вартість об'єкта оцінки площею 01843, класифікатор 0310, що розташована в селищі Мар'янівка Мар'янівської селищної ради, в сумі 68 тисяч 136 гривень 01 копійка. У розрахунку за 1 квадратний метр земельної ділянки 83,03 гривні. Володимиру Бойчуку укласти договір купівлі-продажу.
Голосуємо?
Сліпчук.
За.
Ковальчук.
За.
Пясецький відсутній, Готовий за, Коприсюк. Озірський відсутній. 4 за, двоє не голосує. Відсутні. Рішення прийнято.
Інформацію взяти до відома, рекомендувати сесії, підтримати проект даного рішення. Питання всі розглянуті.
Так, питання всі розглянуті.
Наступне.
Все.